Де зараз ви кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє, його жорстока. І лагідна душа, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть ці перевертні приблуди і орде завойовників заброд. Ви катів осатанілих. Не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його болячих жилах. Козацька кров клекоче і гуде, все буде Україна!